Всім привіт! Мене звати Ксенія. Сьогодні з вами ми йдемо на огляд будинку. У нас йде дощ і у нас дуже сильний, сильний туман. О, якраз іде мій одногрупник Зак. І з ним ми йдемо на огляд дивитися будинок.
Ну що, мої любі, повертаюсь до вас з оглядом будинку, який знаходиться на Riverside West. Як бачите, я вам показую наш туман, наш туманний Альбіон. З іншого боку, ви бачите, або не бачите, там є Детройт. Да, от такі в нас сильні тумани. Це отам от skyline Детройта зазвичай видно, а тут бачите взагалі. Ці всі будинки, які ви бачите на Riverside West, в них мінімальна ціна десь, ну, мільйон. От мільйон, 1,5 мільйони, якщо будинок ще добре зроблений. Зараз ми йдемо з вами дивитися будинок, який коштує 750 тисяч канадських. Це наш такий, бачите, Riverside, на якому, на жаль, немає пішохідних переходів. А оце будинок. Я вам показую, ми йдемо туди. Будинок мені дуже подобається, я його дуже люблю, на нього завжди дуже дивилась, тому що він знаходиться біля басейну, до якого ми постійно ходимо, до якого ми ходимо, і біля класного дуже майданчику, там, де діти люблять розважатися. От я вам показую фасад будинку. Бачите, ці червоні двері. Вони ці основні головні двері, але ми не будемо через них заходити. В Канаді взагалі всі люблять заходити через задні двері. Оце от басейн, що я вам говорю, це Аткінсон басейн, і от там от той майданчик. Мабуть, ви бачили мене на відео, на постах. Дуже такий класний будинок, дуже він старий будинок, і навпроти якраз річки, тобто локація супер. Заходимо ми із заднього боку, да, і заходимо одразу на кухню. Кухня така зроблена в 70-х, 80-х роках, таке в них патіо є. Я вам скажу так, сам по собі будинок, як сказав мій товариш Зак, він застряг в 70-х роках. Ну, не те, щоб він там в 70-х, ну якихось там 80-х, 90-х точно він застряг. Вот. В ньому знаходиться, в нього є basement, ви як бачите, величезна така от кімната, вітальня. І синій ковролін, як ми сміялись. Багато дзеркал. От просто в них якийсь суперфетиш на дзеркала, ми це побачили. Є знизу два каміна, і вони не робочі каміни.
От, це другий камін. І бачите, дуже багато вікон. Прям, ну, це дуже класно. Ввечері особливо, мабуть, дивитися на skyline приємно сидіти. Тут, от, це головні двері, це ще одне дзеркало, за мною дзеркало, куча дзеркал, я ж говорю. Це перша спальня, є одна спальня на першому поверсі, дуже класні стилі ці вікна. Ну, ви бачите, який стиль, які меблі. Люди продають по швидкому за 750 тисяч, тому що, походу, вони вже щось купили собі. Оце от жалюзі вікно виходить на патіо їхнє, на porch. Ні, ні, це не porch буде. Це deck, да, вони deck по-англійськи називаються. Вот. Це виходить з однієї кімнати, ми виходимо, це від вітальні. Тобто це такий перший поверх. В них такий офісний з кухнею, кухня, офіс, вітальня і другий поверх. Другий поверх можна відокремити і зробити другий unit. Тобто його можна навіть окремо знімати, якщо навіть так. Тут є дві кімнати, і тут є навіть кухня. Зараз подивимось кухню з вами. Простенько, нічого особливого, все чистенько. В принципі, в будинку є cracks, це як тріщини різні, да, які треба замазати. Ну, сам будинок, він come on, він дуже старий. Будинок 1870 року. Так що я можу сказати, зберігся він дуже непогано. Це така от велика ванна на другому поверсі, дуже класна. Багато є цих closet ів. Це така теж спальня-вітальня на другому поверсі. Дуже світла і дуже синій-синій <laughs> ковролін, як посміялися ми, тому що це якось неочікувано. Багато вікон. Вот. Зараз пройдемось в іншу спальню. Тут темно, на жаль, як бачите, вони, канадці, не роблять лампи. Наш похід в basement. Дуже обережно йшли. Ну, basement, він застряг. Він застряг десь в часі, точно, але він дуже прибраний, дуже well-maintained, по-англійськи це буде. Тобто тут, бачите, пральня, да, кімната.
Ну, як пральна кімната, сушарка, пралка, да. Все дуже якось, знаєте, зроблено добре, не відчувається ні сирості, ні того, що там щось треба, в принципі, можна заїжджати в будинок і жити. Якщо ще хочеться доробити ремонт, то, будь ласка, дуже класний підвал. От він великий, він комфортний, він трохи прохолодний, і тобто немає ні плісняви ніякої. От ще одна кімната, така, типу storage room, да? Є вікна в підвалі, що означає, можна там і витяжку, маленьку кухоньку зробити. А це про сам будинок, про людей, які тут жили. Один із них це от тут показано 1870 року, і тут жив капітан дальнього плавання. Вот. Ну, очень класно, знаєте, знаєш, така от історія цього будинку. Навіть на кухні в них дуже багато цікавих зеркал. Да. Так що так от, 750 тисяч. Якщо є бажання, купуйте.
Кому сподобався будинок, той, будь ласка, може звертатися до ріелтора, яка нам показана. Її звати Теса. Я її контакти, інстаграм залишу в описі під відео. І всім до наступного разу. Па-па! Чао!